Здійснюємо оплату за паркування через термінал EasyPay готівкою. На головному меню оберіть «Інші категорії». Натисніть «Авто. Паркування». Натисніть на знак парковки. Виберіть адресу доступного паркувального майданчика. Натисніть «Далі». Введіть тривалість парковки у хвилинах. Натисніть «Далі». Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Перевірте правильність даних. Внесіть грошові купюри. Важливо! Термінал решти не видає. Натисніть «Сплатити». Натисніть «Друкувати» та отримайте чек.